Одеса, метро. Я сюди приїхав, щоб придбати пиво Hofbräu Oktoberfest, а знайшов тільки Original. Хоча на сайті є інформація, що у нас тут має продаватися саме Oktoberfest. Якщо взяти ось цей цінник, зісканувати цей штрих-код, у нас буде написано пиво Hofbräu Oktoberfest. А його тут немає, тільки Original. В всіх коробках, я всі передивився. Ось дивіться, мені дістали коробки Original. Тут теж Original. А хотілося Oktoberfest, якого тут немає. Хоча сайт пише, що є. Пивна пошта на YouTube-каналі Пивна П'ятниця. Мені таки прислали трохи октоберфестівського пива з міста Київ, на жаль, не з міста Мюнхен. І, на жаль, в Одесі я таки нічого не знайшов. А це у нас така невеличка пляшечка на нуль тридцять три Paulaner Oktoberfest. І вона у мене не одна, і це добре. Початок покладено, відос про Октоберфест буде, і я думаю, що він вийде дев'ятнадцятого вересня в п'ятницю напередодні відкриття сто дев'яностого, можна сказати, ювілейного Октоберфесту в Мюнхені. Дякую Андрію за підсказку, що Дрофа цього року вирішили свій преміум лагер Октоберфест розливати в скляну пляшку. Тепер у мене є ці пляшечки нуль тридцять три, і пити їх ми будемо на відосі, присвяченому Октоберфесту. Сьогодні такий мій день, я таки знайшов Hofbräu Oktoberfest і знайшов його в Сільпо. Ціна відносно непогана, дев'яносто дев'ять гривень, ну, відносно непогана. На сайті цієї позиції у них немає, в інтернет-магазині немає, а реально в магазині офлайн вона є. Я вважаю, що мені сьогодні повезло. Прийшло ще одне пиво до Октоберфесту з великої мюнхенської шістки. Це у нас HackerPschorr, Oktoberfest Märzen. За цю пивну пошту дякую Олександра, адміна групи Facebook «Пивні новини України». Тепер у мене є майже весь комплект пива до Октоберфест. Можемо знімати відос.